Вітаю всіх! Сьогодні в нас на огляді набір акумуляторного інструменту по фірмі VILMAS, в який буде входити акумуляторний секатор та акумуляторна пилочка ланцюгова. Почнемо з секатора. Дивіться, секатор має вагу рівно кілограм разом з акумулятором. Повністю йде прогумована ручка. Ширина різу у нас двадцять п'ять міліметрів. Включається він дуже просто, затискаєте кнопочку, два рази натискаємо на гачок. Після цього можна йти працювати. Підключення акумуляторів у нас іде макітовський зразок, тобто макітовська посадка. Є індикація на акумуляторах. Та клемник на інструментах на три виходи. Тобто цей інструмент можна використовувати разом з подовжувачем. Бо багато інструментів іде без цього центрального виходу і він від подовжувача не буде працювати. Тобто цей інструмент підключається до подовжувача і можна працювати ним на висоті. Тепер розглянемо пилочку. Дивіться, пилочка має у нас масляний бачок, але насосу немає, є праймер. Тобто залили туди мастило, відкрутили, залили. І для того, щоб змастити шинку, нам треба натиснути на ось цей праймер. Натиснули, мастило вприснулось на шинку і воно змастило ланцюг. Також ручка тут іде прогумована. В передній частині є ось такий захист, і в верхній частині є ось такий відкидний захист. Акумулятор такий самий, макітовська посадка. Так, акумулятор ємність не сказав. Дивіться, двадцять вольт, півтори ампер години цей акумулятор має ємність. Також в нижній частині у нас три виходи. Центральний має бути обов'язково, запам'ятайте це, навіть якщо ви не придбаєте цей набір, вибирайте інструмент, щоб було три виходи, бо потім будете жалкувати, що не взяли, коли треба буде працювати на висоті. По комплектації у нас до секатора додає постачальник ось такі два запасних леза. До пилочки у нас є запасний ланцюг. Також ходять, давайте подвину, масльоночка. Це для того, щоб змащувати секатора лези. Брусочок, також для секатора підтачувати леза. Та ключики. Це на секаторі змінювати леза, це на акумуляторній пильці для того, щоб натягувати ланцюг. Центральний болтик на десять у нас іде, та викрутка це для того, щоб підтягувати ланцюг. Зарядний пристрій двадцять вольт, нуль вісім ампера, тобто заряджає акумулятор за дві години цей зарядний пристрій. Весь цей набір постачається в пластиковому кейсі. Ось так виглядає кейс. Це в нас фірма VILMAS, виробник Латвія. Звичайний кейс, в якому все вміщується, тобто все складається в цей кейс. Дуже зручно зберігати інструмент або транспортувати, якщо треба з собою взяти на дачу. Дуже зручно склали все в кейсика, взяли за ручечку, понесли. І так, ціна на сьогодні. Сьогодні у нас двадцять п'яте число, другий місяць двадцять п'ятого року. Ціна буде мінімальна по Україні три тисячі двісті дев'яносто гривень. Кого цікавить такий набір, замовити його можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або можете перейти за посиланням, яке є під відео, перейти на наш сайт та зробити замовлення там. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.